Замість застави – тримання під вартою. Сьогодні в апеляційному суді Дніпропетровської області відбувається розгляд справи щодо смертельного Д Т П. В його результаті травмовані двоє дорослих, а їх дитина, десятирічна дівчинка, померла. Сьогодні під стінами апеляційного суду зібралося багато людей. Це і батьки, сусіди та друзі сім'ї, яка постраждала внаслідок аварії на трасі Ен двадцять три у Криворізькому районі. На цих плакатах та на вустах одне – водій, який десятого липня порушив правила дорожнього руху і спричинив аварію, що забрала життя дитини, повинен нести суворе покарання.
Немає моєї крихітки, нема мого сонця. Я хочу, щоб він теж сидів в в'язниці, щоб він почувствував це, щоб він подумав, як їздити на такій швидкості і збивати людей, збивати дітей. Вона могла жити, вона мала жити, вона любила це життя, вона любила батьків, любила дітей. Вона така була дружелюбна, а він взяв її і вбив. Йому не місце ходити на свободі, він повинен сидіти у в'язниці. Ми дуже просимо суд, ми дуже просимо апеляційний суд, щоб не брали ніяку заставу, ніякі гроші не вернуть нам онуку.
Вона співала гарно, вона займалася, ходила на пілон, вона гімнасткою була, вона малювала. У неї життя все було, все життя, тільки світ відкривався. Боже, дитина їхала щаслива з річки.
Сьогоднішнє судове засідання проходило в режимі відеоконференції. У ньому брали участь усі учасники справи. Оскаржували раніше призначений запобіжний захід для підозрюваного.
Водія Сузуки відпустили під заставу в сто п'ятдесят тисяч. Він вбив на, він збив нас троїх і вбив нашу доньку єдину. Ми наняли адвокатів і подали на апеляцію. Сьогодні у нас апеляційний суд. Ми хо-, ми дуже хочемо оскаржити цю заставу і щоб його взяли під варту.
Тривало судове засідання близько двох годин. І як результат суд ухвалив нову постанову. Запобіжний захід тридцятидвохрічному підозрюваному. Застава у двісті вісім тисяч гривень.
Ухвала Індустріального районного суду міста Дніпра була скасована і винесена нова ухвала Дніпровським апеляційним судом, яким визначено е, вилучити у підозрюваного документи, які дозволяють виїздити за кордон, за межі України, та визначено більш максимальний розмір застави. Зараз, до того часу, як будуть внесені кошти, особу беруть під варту. Так, тобто деякий час, як мінімум це три доби, він буде під вартою. А якщо будуть знайдені кошти, якщо вони будуть внесені, то звичайно, що він буде звільнений з-під варти, але все одно матиме статус підозрюваної особи.
Застава має бути внесена у триденний термін. Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.